І ви просто ще раз повторите перший крок. Так, є? Угу. Ще раз, перший крок – це потрібно мати.
І так, перший крок для того, щоб купити нерухомість у Португалії для любої людини, не тільки для українських. Перше – це НІФ, так званий номер контрибуєнти, це ідентифікаційний номер португальський, і другий – це банківський рахунок у Португалії. Це дві речі, які обов'язково потрібно мати, бо без цього не купиш. Якщо вам НІФ, ви будете просити статус захисту, СЕФ дасть безкоштовно, з тими документами відкриєте банківський рахунок, то в разі, якщо вам той статус не потрібний, а є такі люди, в мене були такі клієнти, кажуть, я тільки хочу купити нерухомість, мені статус не потрібний. Тому відкрити НІФ є, є, є такі послуги, є такий сервіс, наприклад, ми теж ним займаємося. І друге питання – банківський рахунок. Це вже питання тяжче, тому що, на жаль, останній час дуже багато в банках люди проходять комплайнс, це так звані перевірки. Ви повинні мати обов'язково з собою для того, щоб відкрити рахунок у Банку Португалії, цілий великий пакет документів, де ви працюєте, і що саме головне, якщо у вас гроші є, і ви їх маєте, як то кажуть, в сумці, ви повинні їх покласти на свій рахунок. По-перше, стоїть ліміт до ста тисяч євро у Португалії, то а, ви повинні мати підтвердження тих грошей. Ви повинні підтвердити, де ви їх взяли, чи зняли з рахунку, що ви обов'язково їх заробляли і так далі. Оце є великою проблемою. Але якщо у вас є любий зарубіжний рахунок, ви відкриваєте в Банку Португалії рахунок, то ті кошти з того рахунку зарубіжного ви можете вже тоді спокійно просто перевести на рахунок у Португалії для того, щоб купити нерухомість. Ну тільки, звісно, після того, коли ви вже оберете і підпишете попередній а, контракт promessa і комправенда, це попередній контракт про те, що ви заявляєте, що ви будете купляти нерухомість, в якому буде чітко вказана ціна, тоді ви берете той контракт попередній, передаєте у ваш банк, і банк не має права відказати вам, наприклад, з якоїсь другої країни перевести ваші кошти у Португалію. Оце такі справи. Ці дві речі потрібно мати. Але я хочу вам сказати, що до того, як це можливо робити вже, знаходячись в Україні, можливо робити, коли ви знаходитесь тут в країні, але ви чітко повинні до того всього розуміти, що ви хочете, що ви бажаєте придбати і для яких цілей. Це інвестиція або це для проживання вашої сім'ї.
Е, і я так розумію, що якщо ми говоримо про нерухомість, то два питання. Як проблема зараз, не те, що проблема, виклик такий, де, де краще це придбати, тому що ми всі розуміємо, що центр міста може бути дорогий, а є в Португалії є таке поняття, як, ну, як в принципі в Україні в нас, що біля центру міста є до, до, ці сателайти, так, більш менші, там, меншого розміру міста або селища, де може бути вартість квартири набагато дешевше. Тобто є якісь поради, де саме дивитися ці квартири, наприклад, є якась розкладка районів, де дешевше, вищі ціни, і також яка зараз тенденція, дорожчі квартири в приватному секторі чи в будинках, тобто чи є тут якісь нюанси?
Є, є у всьому нюанси, але я завжди вислухаю людину, а тоді задаю саме головне питання, від якого буде, так сказати, будемо танцювати. Який бюджет ви хочете потратити на квартиру? Ви зрозумієте, локація відрізняється, локація, де знаходиться об'єкт, відрізняється по ціні. Якщо в людини є якийсь лімітований бюджет, звісно, для того є ми. Ми кажемо, наприклад, що бюджет до двохсот, є певні міста, де ви можете купити, тому що все має ціну. Чудес у Португалії не буває. Не буває тут такого продукту а, в нерухомості типу а, продати дуже швидко, я скину ціну там на п'ятдесят відсотків. Ні, такого в Португалії не буває. А, на моїй пам'яті вісьми років а, праці в цій сфері такого ніколи не було. Тому що навіть якщо ви хочете торгуватися, дуже рідко, а, дуже рідко п'ять відсотків вам хтось навіть і спустить ціну. Це три до п'яти, і на тому все закінчується. Тому, звісно, дуже багато вибору нерухомості на сьогоднішній день. Да? Вона є. Потрібно вислухати людину, що ви хочете, які ваші плани, які у вас, скільки у вас членів сім'ї, чи підуть діти в школу, чи у вас там двоє і ви любите, що ви любите. Да? Навіть я іноді питаю, яку погоду ви любите? Тому що Португалія наскільки унікальна країна, в якій навіть з різницею у десять кілометрів відрізняється клімат. Це якщо ми, ось, наприклад, беремо зону Сінтри і зону Кашкайш. Ну це, ви розумієте, це дві різні сторони, дві різні, да, по ціновій політиці. І погода – це саме головне. Є люди люблять жару, сонце, а є люди тяжче переносять такий клімат і кажуть, мені де трошки е, більш вологіше, де більш прохолодно, тому що Сінтра від Кашкайшу відрізняється від трьох до п'яти градусів навіть температурою, а відстань в них всього п'ятнадцять кілометрів один від одного. Тут дуже багато аспектів входить це, але основне питання – бюджет. Виходячи з бюджету, я можу рекомендувати район, я можу сказати, якого року плюс-мінус може бути рік постройки, да, там якогось а, будинку і так далі. Тому це більш питання до клієнта, чим до мене. Але щодо вашого питання, Анна, які зміни і як насчет того, чи будинок, чи квартира, я вам скажу, дійсно є вже така статистика. Пандемія нас усіх стряхнула і показала, що ми хочемо ближче до природи. Ми пересиділи в квартирах, ми там трошки офігели, грубе таке слово, але воно таке є. Да? І ми зрозуміли, що ми хотіли б щось або розміром більше квартиру, або мати якусь, якийсь балкон, але, або мати якусь терасу на першому поверсі, особливо люди, в яких були тварини і так далі. Тому змінюється час, змінюються наші запити, виникають нові проблеми, і ми, виходячи з них, формуємо свої, да, там, свої погляди на те, що ми хочемо купити.
Так, і ще я наскільки знаю, що такі аспекти теж важливо за, за, зацепити потрібно, що коли купляється квартира, треба там уважно дивитися, тому що підключення світла і газу йде самостійно, і це також впливає на, на бюджет квартири. Тобто це така є різниця, що в Україні ти просто, якщо не помиляюсь, бо ми не були пов'язані, да, там з, я особисто не купляла квартиру, тому цей момент не знаю, що ти просто в'їжджаєш, да, в квартиру, де є там газ, світло, тут воно не відключене. В Португалії відключається повністю все, його там треба заново підключати. Тобто це також має певний такий склад, таку складову, яку треба мати, теж приймати до уваги. Я...
Ні, ну тут мати до уваги потрібно чому? А, на жаль, я вже не пам'ятаю, як в Україні, бо я вже довгенько там не була, яка зараз практика там. Але у Португалії а, світло, газ, усі комунальні послуги, вони не відносяться до об'єкту. Вони контракт, який є, в якому стоїть ім'я людини, та людина відповідальна за все, що відбувається. Тому ви навіть знімаєте, ви купуєте квартиру, ви або дуже гарненько домовляєтесь з власником, який або здав вам, або продає, що, будь ласка, не відрізайте.
Угу.
Відрізати, то це тобто вже серйозна справа. Тобто людина відмовляється, все відрізається, в квартиру ви заходите без світла, там, без газу, без нічого. Або ви домовляєтесь гарненько, людина дасть вам певний період часу переоформити їх.
Так, ну, але, але це дуже важливо, треба, треба ж взяти до уваги, що такий є нюанс, що треба там певний час.
Розумієте, переоформити. Да, да.
Так, е, окей, і
Да. Да, да, тому що переоформити – це безкоштовно, це змінити власника на, да, на контрактах.
А якщо воно відключене, і я вам скажу, сімдесят відсотків це завжди відключене, люди не хочуть відповідальності, вони не знають, які, яка ви людина, їхня відповідальність, бо це все буде на їхньому імені, і вони будуть платити.
Мгм.
Тому всі відрізають, відключають, ви по-новому йдете і все собі підключаєте. Але у вас є можливість вибрати собі, вибрати, наприклад, фірму, яка вам буде давати ті послуги.
І ще такий, е, такий нюанс, про який теж
Да, там назва фірми, які в них.
так, ви вибрати можна газ, вода.
Вибрати є можливість, тому іначе й добре, просто що коли ви купуєте квартиру, ви, якщо все відрізано, ви днів чотири-п'ять не попадете в неї повноцінно, тому що газ підключити потрібно ж чекати, воду підключити потрібно чекати і так далі.
Мгм. І ще такий нюанс, що треба обов'язково дивитися на, на такий момент, чи на, на, на час покупки квартири. Ну, ми вже про це говорили, чи вона не є під орендою. Тобто, бо якщо квартира купляється, а в ній живе, вже хтось живе по контракту оренди, то вигнати людей з оренди буде дуже важко. Це теж треба дивитися, чи вона там не є в боргах. Тобто перевіряти, хто саме її продає, тому що потім дуже важко.
Ну, слухайте, це, звісно, ви знаєте, якщо ви, а, якщо ви працюєте з агенцією, наприклад, як наша, звісно, це наша справа. Ми для того і є професіонали, щоб це перевіряти. Але дійсно потрібно, ну, потрібно дивитися, чи є в квартирі орендатори, яку ви квартиру купуєте і так далі. І дійсно юристи наші перевіряють квартиру і власника, той, хто продає, чи немає там боргів і чогось такого ще.
Мгм.
Але людина проста на тому не розуміється, і коли ви вже просите когось, да, коли ви берете наш сервіс, ми за те і відповідальні. Для того і існує ліцензія у агенції нерухомості, тому що це певна відповідальність. Але людина ніколи не повинна довіряти на сто відсотків. Ви все повинні самі знати, вміти і контролювати, і питати з нас. Тому знання вони ніколи не будуть лишніми.
Мгм, мгм. Так, і обов'язково дивитися, да, звісно, грає роль район, чи є де- наскільки далеко школа, е, як рухатися, так. І м, такий нюанс, ну, можливо, ми його там окремо зараз обговоримо, що зараз тут фокус дуже багато на саме не на місто, а на ті бліз, бліз, ці, ці селища або маленькі містечка, які лежать, е, знаходяться поряд великого міста, тому що там по нормі дешевші квартири або дешевші будинки, насправді. І ще такий нюанс, е, теж при купівлі треба звертати увагу, що є, можна купити землю, в нас, да, от в Україні ми купляємо, наприклад, землю, на ній щось будуємо. В Португалії треба бути дуже уважним, тому що є землі, на яких не можна нічого будувати. Тобто можна купити землю, але під забудову вона не йде. Там зараз є там...
Ну, а, а, Анна, це я пропоную земельні питання, питання віднести навіть до другої програми, тому що це можна так ту тему розвернути, але ви абсолютно праві.
Мгм.
Потрібно звертати увагу на все.
Любі землі мають свою кваліфікацію. Є землі під постройку, під забудову, є землі вирощувати квіточки і так далі. Тому зовсім потрібно бути обережним. Що хочу додати, якщо ця тема в нас сьогодні, що потрібно, щоб купити, ви знаєте, що людина при, при тому, що купує, обирає сам процес, який у Португалії купівлі. От люди дуже часто питають, дзвонять до мене, кажуть, ну скажіть, скільки часу потрібно, я бігом прилітаю там на дві неділі, раз-два купив і полетів. Я завжди тільки...
Ну, тут ми ж не, не я зрозуміла, тут е, просто про, ага, скільки це займає часу. Угу.
Да, скільки часу? Так от я вам хочу сказати, впевнено абсолютно, в мене, в моєму досвіді є тільки один такий, а, один такий случай. Ми закрили цю купівлю за дві неділі, але я думала, що то я зійду з ума. Чого? Дивіться, тут дуже багато питань. Перше питання, яке і друге, і третє, воно не залежить від нас з вами і від нашого бажання. По-перше, шістдесят днів дається, ну сказати так, по закону купити щось у Португалії. Можливо, його закрити ту справу і раніше, але то буде залежати від багатьох факторів. Перший фактор. Чи та квартира, яку продають, не знаходиться в кредиті. Якщо це кредит з тієї сторони, зрозумійте, є певний час для того, щоб цей процес провести. Тому, буває, просять, прописують у, а, у попередньому контракті шістдесят днів, іноді навіть дев'яносто днів. Тому що ви повинні розуміти, є речі, які мають певний процес. Банки іноді, іноді, але буває. Це людський фактор. Можуть загубити документи, можуть запросити купу ще якихось документів і так далі. Друге питання. Готова людина, яка продає, виїхати раніше, так, якщо вона там проживає? Не всі люди готові дуже швидко зібратися і кудись переїхати. Можливо, ті люди самі шукають щось і вони ще в процесі. Тому тут навіть умова буде зі сторони продавця. Мені потрібно чотири місяці для того, щоб виїхати. Уявіть, ви, вам дуже сподобався об'єкт, ви хочете його купити, ну ви хочете чим швидше, а воно не буде так, тому що та людина, яка продає, вона трошечки може просісти в ціні, десь вам щось піти на уступки, але попросить, наприклад, чотири місяці на виїзд. Ще один такий момент, наприклад, коли ви підписуєте попередній договор, ми, як ріелтори, перевіряємо документи. Всі документи повинні бути atualizado по-португальськи, тобто на дану годину, на даний час вони бути повинні всі дійсні, тому що любий, а, любий документ має, да, там якийсь період дії. Це теж потрібно обновити. Якщо людина не була готова, людина, можливо, продавала шість місяців всю квартиру, да, то її документи вони вже не актуальні. Обновити те потрібно, на те потрібно час. Але хочу вам додати, ось як рік чи півтора, трошки більше, У сам процес додали два документи, які в обов'язковому порядку потрібно мати. Це перший документ – декларація кондомініума. Тобто власник нерухомості повинен дати вам декларацію, в якій підтверджує, що в нього немає боргів, бо без цієї зараз декларації, це зараз документ облігаторій, тобто обов'язковий, вам ніхто не, вам ніхто, ніякий нотаріус не закриє ту сделку. Тобто є певний час на певні документи. І також додали ще в цей список direito de preferência. Це документ первоочередність покупки, да? Тобто адміністрація визначає, да, а потрібен той об'єкт чи ні, це теж займає п'ятнадцять днів, п'ять, шість, але, розумієте, це все складається в якийсь певний етап.
Перш... Мгм. Окей.
Ну, коли квартира, і готові документи, і от все от прямо як потрібно, ну ми можемо дуже-дуже постаратися, якщо клієнт буде прямо горіти і палати, ну, в дві-три неділі вкластися.
Мгм. Окей.
Оце такі десь
Ну, там від, а так взагалі в нормальному від, від місяця до трьох місяців, якщо не помиляюся.
шістдесят днів, от, от як начебто сформовано шістдесят. Я ж кажу, інколи люди просять більше, але то вже залежить від людей.
Ін-, індивідуально. Окей.
Да.
Так, дуже дякую. І тоді ми ще вирішили, м, е, значить, для тих, хто буде дивитися наш ефір зараз в прямому ефірі чи на записі, вони можуть залишати обов'язково запитання, і ми надамо потім відповіді у наступному прямому ефірі. І я ще запропонувала для того, щоб була зрозуміла структура, да, прямих наших експертних рубрик, ми наперед вистав-, зробимо анонс, е, тем наступних прямих ефірів. І, е, тоді, е, наші глядачі зможуть підготуватися, да, можливо, знову ж таки, заздалегідь записати свої, написати свої питання, і ми з радістю на них відповімо, щоб бути максимально, е, корисними, тому що ще є питання.
Да, я вас підтримую, підтримую, Анна, в цьому питанні, тому що ми повинні, да, готуватися.
Да.
Мені кажеться, те, що актуально, те, що в людей болить, вони повинні запитувати. Тому дійсно я підтримую.
Так, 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 так.
Ми раніше напишемо план на цей місяць, нехай люди трошечки там задають якісь питання, я буду формувати відповіді, воно буде цікавіше.
Так. Ну, і ще по регіонах, тут, я думаю, багато питань, які можна за-, затронути, а, так, щоб вони реально були, ці ефіри, корисними для тих, хто зараз, а, а пи-, пи-, питання житла зараз стоїть дуже гостро для тих, хто зараз, а, в пошуках житла. Окей, тоді, а, мирного неба, гарного тижня, а, успішних зділок по нерухомості, щоб більше українських сімей були щасливими, як і з орендою, так і з купівлею продажі. Дякую вам за ваш час, за ваш ефір, за вашу експертність.
Да.
І тоді до наступного понеділка.
Да, я теж дякую усім. Слухайте, звертайтеся, набирайтеся знань, тому що це важливо в першу чергу для вас. Гарного дня!
Пока-пока.